Тарас Шевченко. Марина. Недавно це було. Через село весілля йшло, а пан з костьолу їхав, чи управитель, а не пан, за вихилясами придан. За зиком та за сміхом ніхто не бачив, як проїхав той управитель, лях ледачий. А він так добре бачив, а надто молодую. За що так милує Господь лихую тварь такую, як цей правитель? І має двоє діточок, як ангеляточок. Дивітесь, вийшла погуляти, мов кралі пані молодая, з двома маленькими дітьми. І скоче пан вилізає, і посила за молодим, а потім діточок вітає, а жінку, кралю молодую, аж тричі бідною цілує, і, розмовляючи, пішли собі в покої. Незабаром і молодого привели з весілля та й в гусари. Назавтра в город одвезли та заголили в москалі. Отак по нашому звичаю, не думавши, кончають. Сам пан круг тебе походжає, уже чи добрим, чи лихим, а будеш панською ріднею, хіба повісишся? За нею приходила мати у пана просити, звелів не пускати, а як прийде, бити. Що тут їй робити? Пішла, riдаючи, в село. Одним одно дитя було, та й те пропало. На силу прийшла додому, подивилась, цвіти за образом святим, і на вікні стоять цвіти, на стінах фарбами хрести, неначе добра картина, понамальовані. Марина, і все Марина, все сама, тільки Мариночки нема. А Марина в сукні білій, неначе білиця, Богу молиться та плаче, замкнута в світлиці. Опріч пана в світлицю ніхто не ступає, сам і їсти їй приносить, і просить, благає, щоб на його подивилась, щоб утерла очі. І дивитись не хоче, і їсти не хоче. Мордується лях ледачий, не зна, що й почати. А Марина в'яне, сохне у білих палатах. Пожар, пожар! І де взялись ці люди в Бога, мов з землі родились і тут росли, неначе хвилі напливались, та на пожар той дивувались. Та диво там таки було. Марина гола наголо перед будинком танцювала у парі з матір'ю. І страх з ножем окровленим в руках.
А ви до мене на весілля з того світу прийшли? Мені вже й косу розплели, та пан приїхав. Гиля, гиля! Чи то не гуси, то пани. Дивітесь, в ирій полетіли. Агу, гиля, гиля, до сатани, до чорта в гості. Чуєш? Чуєш? У Києві всі дзвони дзвонять. Чи бачиш, он огонь горить? А пан лежить собі, читає і пити просить. А ти знаєш, що я зарізала його? Чи бачиш, он де головнею стоїть на комині? Чого? Чого ти дивишся на неї? Це мати, мати! Не дивися, то з'їси. І ти смієшся, а я плачу. Ба, ні, не плачу, регочу, дивись, як я полечу, бо я сова. Та замахала, наче крилами руками, і пострибала через двір у поле, виючи, як звір. Пошкандибала стара мати свою Марину доганяти. Пани до одного спеклись, неначе добрі поросята. Згоріли білі палати, а люди тихо розійшлись. Марини й матері не стало. Уже весною, як орали, два трупа на полі знайшли та на могилі поховали.